Без ракетних ударів та обстрілів цієї ночі надзвичайних ситуацій на Нікопольщині не зафіксовано. Обстановка в усіх громадах контрольована, зокрема про Нікополь. У ранковому зверненні традиційно розповів Олександр Саюк.
По Нікополю на зараз без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють.
Та вже сьогодні вдень російські окупанти обстріляли Нікополь. Унаслідок атаки постраждали четверо людей. Нині вони у лікарні. У місті потрощені тринадцять приватних будинків, дві господарські споруди та автомобіль. Неспокійно на Нікопольщині було і протягом вівторка. Окупанти двічі обстріляли Марганецьку громаду. Зокрема, потрощили приватний будинок, людей не зачепило. Масштаби руйнувань ще уточнюють. Нікополь отримав будівельні матеріали від Червоного Хреста. Загалом до міста привезли три вантажівки. Там О С Б-плити, шифер, цвяхи та дерев'яні балки. Усе, що необхідно, аби відновити житло, пошкоджене внаслідок російських обстрілів, кажуть у мерії.